Вітаю, хлопчики-дівчатка. Цього разу я граю Аміною на міссісіпцях. Не знаю, наскільки метова ця комба, але міссісіпці дуже потужні, там їх нерфлять, банять, вона дуже сильна цива. І мені подобається Аміна, що вона також доповнює цю циву своїми бонусами на золото. Граємо частково з мементосами, тобто ми домовились, що можна брати тільки додаткові атрибути, і я взяв економічний та науковий атрибут. У нас дуже дружнє лобі, ніхто нікого не хоче вбивати, просто хочемо посидіти, потеревеніти про циву та проклікати гру якомога далі. Всім дуже цікаво поплисти на новий континент, адже це дуже рідко трапляється в більш такому агресивному лобі. Тому я маю план безбожно халявити, сімити якомога більше. І подивимось, які статси, врешті-решт, міссісіпці матимуть наприкінці доби. Та перш ніж ми зануримось у перипетії цієї партії, хочу подякувати своєму другу Аліксу. Завдяки йому я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Зараз момент сорому, подивіться, треба рашити вівцю, і в мене навіть є лісопилочка, щоб зарашити вівцю, але я цього не роблю. Я не йду до вівці, я тицяю на вірблюда, бо в мене ж у мозку, о, вірблюд, топ-ресурс, треба його взяти, але він мені взагалі нічого не дасть. Ще одна помилка, я вибрав не ту технологію і відкрився в Brickyard, хоча хочу оброблювати дерева. І доводиться будувати амбар. Ну, це не так уж погано мати амбар, але це сповільнює ваш темп розселення. А ідея в тому взагалі ранньої гри, щоб якомога швидше поставити якомога більшу кількість міст. Останнім часом полюбляю брати деспотизм, оскільки він дає двадцять відсотків до науки. Я так зрозумів, це мультиплікаційний бонус до всієї вашої науки, тобто дуже-дуже багато науки. А непоганою ідеєю є брати республіку, оскільки матимете більше культури і невеликий бонус до будівництва чудес. А от в олігархії я взагалі розчарувався, оскільки їжа дуже швидко втрачає свою цінність. Гра мене дуже балує, дає чудо, оце деревне чудо, що дає золото, культуру і науку на клітинках з лісочками. І тепер всі мої клітинки з лісочками імбові, найімбовіші клітинки в грі. Тому терміново треба брати пантеон на лісочки. Я, здається, взяв вже пантеон на лісочки, просто ви цього не побачили. Міссісіпці дуже потужні, я не розраховував на таке, а дуже швидко можна відкрити ще додаткового поселенця, буквально другим цивіком.
І це означає, що можна відкриватися, як і за Персію, у п'ять міст. Якщо брати Ксеркса, то взагалі можна відкритися в шість міст. Але це досить тяжко зробити, коли у вас є якісь МДшки поруч, які от вас булять і нападають на вас. За міссісіпців дуже потужний юніт у них, унікальний лучничок, який підпалює землю. Просто імба, він сильніший за звичайного лучничка. Він одразу прямо на першому рівні доступний замість пращника. Всі унікальні юніти, вони, здається, з другого рівня доступні. А тут прямо одразу цей лучник унікальний, просто бімба. Я вам кажу, оцього одного лучника вистачить, щоб прогнати обидва ці воїни биті. Хоча вони там насправді воюють з Римом, бо Рим щось там незадоволений якоюсь МДшкою в тундрі і пішов її воювати. Або навпаки, МДшка незадоволена Римом і пішла воювати сам Рим. Ще однією проблемою відкриватися у багато міст є те, що ви не знаєте, куди селитися. У мене взагалі тут жах в плані того, того розселення, бо на півночі там купа гір, і я навіть не знаю, куди жити. Не хочеться сідати без води, і хочеться сідати під ресурси. За міссісіпців ви хочете мати дуже багато ресурсів поруч із вашими містами, щоб під ті ресурси будувати будиночки і отримувати з них золото. Про це трошки пізніше я вам це покажу. І оцей п'ятий сетлер, він досить тяжко кудись йому селитися. Насправді треба було б селитися отуди під залізо, просто щоб злутати науку з джунглів. Але я вирішив піти у невідомість в надії на кращі місця і іду жити під слона. Так, там, звісно, три ресурси, і за міссісіпців ви хочете сідати під ресурси, але насправді місто дуже далеко, і я б не радив ніколи так селитись, просто що можна безбожно халявити в цьому, в цій партії. І я от вирішив спробувати поселити далеке місто. Воно невигідно, не треба так робити. Зараз можна трохи поговорити про експансіоніста, одна з найпотужніших гілок прокачок. Подивіться, одразу першим поінтом можна взяти двадцять п'ять відсотків до будівництва поселенців. Це дуже темпово і дозволяє вам швидше розселятись, особливо коли у вас от такий опенінг не в три, а одразу у п'ять міст. По-друге, коли ви селите чотири міста, дуже часто буває івент на додатковий поінт експансіоніста. Я не знаю, з чим це пов'язано, але от в мене дуже часто він вискакує, коли я ставлю четверте місто. Тобто можна взяти додаткову їжу на е, складських будиночках. А це дуже потужний бонус на ранніх етапах гри. Також він допомагає вашим містечкам рости, бо, припустимо, ви ставите містечко е, під лісочки, будуєте вархаус на лісочки, і ваше місто, містечко швидше зростає, набагато швидше, десь відсотків на тридцять. Також, якщо ви ще й збудуєте висячку, яка відкривається в іригація, щоб зарашити п'ять міст, вам треба закривати, зарашити іригацію. Отже, будуєте чотири сетлери, потім одразу будуєте чудо висячі сади. І от коли таке відбувається, коли ви будуєте чудо, можна взяти третю прокачку, яка ще дає додаткову популяцію у ваші п'ять містечок, бо у вас буде столиця і чотири містечка. Тобто ще чотири жителя ви отримуєте з додаткової прокачки. Також всі ваші містечка будуть починати з додаткового жителя. Це дуже потужно. Всім раджу от так от розкачувати і матимете дуже гарний темп. Але це ще не все. Якщо ви до цього додасте науковий атрибут, який я взяв, то кожне місто, кожне центр міста даватиме вам додаткову науку. Тобто ви матимете плюс п'ять науки з п'яти міст. А бібліотека вам зазвичай дає десь чотири, можливо п'ять в рідкісних випадках. Скоріше за все, чотири науки. Тобто нічого не витрачаєте, ви отримуєте стільки науки, скільки б отримали від безкоштовної бібліотеки. До того ж, ця додаткова наука дозволить вам відкрити додатковий кодекс швидше, і ви матимете ще дві додаткові науки. Тобто ваш науковий темп і ваш економічний темп буде більший, ніж якщо ви просто зіграєте три міста в раш бібліотеки, оскільки ви отримаєте принаймні стільки ж науки, але на два міста більше. Випав дуже цікавий івент, який дає плюс один культури в кожному поселенні, тобто це плюс п'ять культури, це двадцять п'ять відсотків до моєї нинішньої культури. На ранніх етапах отакі івенти дуже потужні. Просто неймовірно, що він випав, подобається. Тепер поговоримо про головний міссісіпський бонус. І він досить контрінтуїтивний. Вам потрібно саджати міста, як і за Карфаген, під ресурси, але ще й потрібно будувати будиночки під ресурси, оскільки оця картка дає вам додаткове золотко за кожен ресурс під будиночком. Тобто, якщо ви будуєте два будиночки під два ресурси, ну як ми ставимо бібліотеку і казарму, припустимо, ви отримаєте чотири золота. Казарма і бібліотека досить далеко, тому треба під подвійні чи під поодинокі ресурси ставити ваші вархауси, будь-що, будь-які будиночки просто обліплюють ці ресурси, наче вони е, чудеса. І тоді ви матимете неймовірну кількість золота і неймовірний темп. Подивіться, я от поставив цю картку, бум, п'ятдесят два золота за хід на двадцять другий хід. Я міг мати таку кількість золота трохи раніше, але я забув змінити картку і вивчив додатковий цивік, вивчив дисципліну. Тобто, розумієте, наскільки це потужно? Десь до двадцятого року, шістнадцятим-вісімнадцятим кроком, ви матимете п'ятдесят золота за хід. Ви можете купляти все, що завгодно, можете купляти юнітів, можете купляти е, додаткові будиночки в ваших містечках, там можна купляти бібліотеку, можна купляти сетлерів, що завгодно, ви просто все максимально купляєте. Є стратегія, де ви купляєте оці унікальні покращення за цю циву. Я не певен, що це оптимальний варіант, я сам її не грав, але воно дає вам тільки один золото і одну їжу за шістдесят копійок.
Вважаю, що вівтар за сто вісімдесят справиться краще, оскільки у вас, скоріш за все, буде якийсь прикольний пантеон. Ну, наприклад, на лісочки, так? Або якщо у вас бог сонця пантеон, то це взагалі бімба, треба в кожному містечку купляти вівтар. І коли ви цей вівтар ставите під ресурси, він також отримує додаткове золото, крім свого прямого бонуса. Тому не знаю, наскільки круто викуплять оці покращення. Можливо, я ще кілька разів зіграю і зміню свою думку. Але на зараз от той варіант, який я вам описав, з великою кількістю міст, щоб збільшити кількість будиночків, кількість оброблених клітиночок, кількість покращених клітиночок, кількість ресурсів, і під ці ресурси настакать додаткові вархауси і вівтарі, виглядає досить потужно. Також, чому я кажу, що треба сідати під ресурси, бо сам центр міста також є будиночком, і він отримує бонус золота від сусідніх ресурсів. Подивіться, тільки но я поставив п'яте місто, як одразу підвищилась кількість золота, вже сімдесят два золота за хід на двадцять четвертий хід. Дуже темпова цива. Якщо ви хочете зрозуміти, що таке темп, і як грати в темп, а завжди треба грати в темп, рекомендую вам міссісіпців, ну і якогось лідера, наприклад, Аміну. Аміна подобається тим, що в неї додаткове золото від ресурсів, а також сила юнітів на рівнинах, і вона спавниться на рівнинах, що дає нам можливість збудувати досить сильні чудеса в ранній добі, які будуються тільки на рівнинах, такі як Наланда. Бо дивіться, дуже прикольна подія сталася. Я не зустрів жодної МДшки, яку міг би засюзати, і в мене накопичилось дуже багато впливу, тому я почав красти технології, а згодом і цивіки в інших гравців, бо вони жадібні негідники і не хотіли зі мною заключати жодних ендеворів, тому що в мене був дуже потужний темп. Але, як бачите, цива, вона досить грамотно зроблена, і якщо з вами не хочуть дружити, то можна шпигунством розігнати або отримати додаткову науку і культуру. Не забувайте про це. Чомусь ніхто не схотів збудувати висячку. Я вирішив, чому ж, чому б мені не збудувати ту висячку. І тут сталося так, що я прям розрізав тканину часу і подивився наперед, як будуть стояти мої чудеса. І вирішив, що в мене і так добрий темп, тому можна трошки наперед запланувати чудеса і зробити крутий застак десь от, аж в кінці цієї доби або в наступній добі із кількох чудес. Можна було б поставити чудо під бавовну, але мені не дуже сподобалось.
Те, що дуже багато вархаусів і взагалі ніяких районів, окрім вархаусів, не будуть бафатися цим чудом, бо от під оці дві бавовни в Алабамі, скоріш за все, там якийсь складський будиночок і нічого хорошого там нема. Тому будувати чудо під вархауси не схотів. Збудував чудо не під що, це дуже погано у плані темпу, але оскільки в мене він і так хороший, то я можу дозволити собі таку привілегію, як планувати на кінець доби. Якщо у вас темп поганий, то треба витискати максимум із того, що ви маєте. Ніколи не будуйте чудеса так, якщо у вас нема чіткого плану. Дуже цікавий івент, і не знаю, хто його планував, але ви або отримаєте один influence на кожному місті, або отримаєте дванадцять інфлюенса зараз. Тобто на п'ять міст, це за три кроки я отримую більше інфлюенса, ніж другий варіант. Це вибір без вибору, класична проблема усіх оцих типа наративних івентів. В кожній грі вони такі. Вам дають або купу лайна, або цукерку, і от вам кажуть, ну що ж вибереш. І це вибір без вибору. Дуже погано, коли таке трапляється. Це є в кожній грі. В Циві, хочу зазначити, це рідкість, бо зазвичай дуже хороші варіанти, що перший, що другий, але оцей самий івент був дуже дурний. Я не знаю як, але тридцять першим кроком добудував вісячки, я в них не рашив, не йшов, а вони все ще були доступні. Що ж, подякую моїм суперникам, що вони їх не збудували. Також наторгував додаткових ресурсів з Римом. Там, здається, міссісіпці мають унікального торгівця, додаткове золото за кожний обміняний ресурс. Тобто, якщо я в місті виміняв три ресурси, то отримаю сімдесят п'ять на стандартній швидкості і, скоріш за все, тридцять сім на онлайн швидкості. Якийсь івент дав мені додатковий економічний point, я не знаю який. Іду направо, бо там додаткове золото з ресурсів. Мені не дуже подобається ліва гілка, бо там додаткове золото з виміняних ресурсів. А це означає, що на початку наступної доби мені спочатку треба буде наміняти десь ресурсів, а це гірший темп. А якщо почнеться війна, то я взагалі нічого не наміняю, бонус просто згорить. До речі, Рим нарешті обробив золото, і можна ефективніше купляти будиночки в містечках. Багато часу в мене зайняло, щоб додати третє місто. Міссісіпці славляться тим, що вони роблять дуже багато міст. Я так чув, що взагалі всі міста можна зробити містами. Тобто витратити близько додаткових двох тисяч золотка для них не проблема. Можливо, я якось неправильно зіграв, можливо, не засюзив, бо мені не пощастило мати жовту МДшку, щоб мати більше голди, адже їх покращення мені не дуже подобається.
А от емпорії баговані, так, насправді б дали б ще додаткових сто голдів за хід у всіх містах. Якось в мене не вийшло зробити сім міст, перетворюю на міста тільки якісні міста. Можливо, саме за темпом я не встигаю, тому що це місто тридцять шостим кроком, його б краще було б до тридцятого кроку перетворити на місто, але ну що поробиш, сталося як сталося. Кудись витратив золото на інше. Треба буде проаналізувати, куди ж ділося додаткове золото. Скоріше за все, я купляв вівтарі. Дуже прикольну фічу вам хочу розказати. Я знаю, що їжа погана і, можливо, не варто будувати баню і сад, але я їх все одно будую, оскільки, ну, по-перше, це додасть нам додаткових жителів у наших великих містах, а по-друге, це розмітка під майбутні млини. Ви знаєте, в другій добі є вархауси, два млина, один дає промку, один дає їжу, і вони будуються на річках. Тож, якщо ви збудуєте сад і баню в одній клітинці, ви потім замість них збудуєте оці два вархауси в другій добі, і ви збудуєте їх швидше, оскільки є картка на тридцять відсотків до перебудови. Добудував сарай. Це чудо, яке дає вам чотири додаткові слоти під ресурси в місті. Воно досить непогано, але дуже далеке вгорі, і інколи його тяжко або навіть не варто будувати. Але оскільки маю тридцять відсотків до швидкості його будівництва, як місісіпець, то і збудував його досить злегка, тобто взагалі без конкуренції. От знаєте, як в Рима Колізей все одно можна вкрасти, бо ж якщо зарашити просто верхню гілку культури, ви швидше закриєте Колізей, ніж Рим по своїх цивіках. Це досить дивно, чому так зроблено, але воно так є. Але от із сараєм зовсім інша справа, він дуже далекий, у вас його ніхто не вкраде. Та сама історія з Сан-Кріступою і Маурією, здається. Тобто унікальне чудо, яке будується швидше і відкривається майже одразу. Продовжую красти технології і цивіки в різних людей. Ну, в кого більше статів, того і вкраду. Також останнім часом почав досить рано відкривати віллу. Інколи відкриваю її навіть раніше за барак, тому що, ну, коняки найсильніший юніт в грі, і якщо що, можна буде будувати коняк. Також вілла дає додаткову діпку, за яку можна провадити крадіжки, за яку можна відкривати додаткові торгівельні шляхи. Дивіться, я вкрав, я вкрав науку, і дивіться, як прискорилась в мене тактика і інші цивіки, оскільки я викрав дуже багато культури. Дуже жадібно селюсь під Англію і насправді ще й під Японію, чи що там, Маурія.
Я, звісно, з ними домовився, але це було дуже жадібне місто, не треба так селитися, взагалі дуже поганий приклад. Але я дуже хотів срібло, а також мармур, щоб будувати чудеса. Мармур дуже потужний, він в другій добі дає десять відсотків до швидкості будівництва всіх чудес, тому якщо його назбирати достатню кількість, можна вкрасти або злегка збудувати, ну, чи не будь-яке чудо. Насправді, треба було селитися отуди наліво, на навігаційну річку під е, джіпсум. Але я з цього міста хотів накопити додаткових караванів і прокласти торгівельний шлях в Англію. Подивіться, як я безбожно руїню клітиночку на плюс два, ставлю туди warehouse, і треба ще щось туди докупити. Якийсь ще один warehouse, мабуть, Granaries. І тоді я отримую додаткові чотири золотка від міссісіпської картки. Щодо чудес, хочу виказати своє здивування знов, чомусь наланда в пулі. Це ще раз підтверджує мої підозри, що оці чудеса, які потрібно будувати на рівнинах, вони не будуються або будуються тільки тоді, коли у вас є рівнини. І неважливо, скільки у вас культури, якщо у вас немає рівнинних клітиночок для побудови цих чудес, ви їх все одно не побудуєте. Це досить дивно, адже це, як на мене, тірес плюс чудо. Воно дає, що найважливіше, воно дає додатковий е, науковий атрибут, і чомусь для нього зроблені такі тяжкі умови. Я не знаю як і чому, але якщо ви в тундрі народилися, то навряд чи ви колись збудуєте наланду, бо рівнинні клітинки, вони розташовані в центрі карти. Адже, я так розумію, тундрові циви, вони йдуть у культуру. Бо тундра дає додаткову культуру. Але ж наланда в культурі, і ви не маєте можливість збудувати всі late-game культурні чудеса за тундрові циви, оскільки вони всі будуються на рівнинах. Це дуже дивно, чому так зроблено. Можливо, щоб якимсь чином занерфить тундру, адже люди в тундрі мають додаткову культуру з лісочків. У мене доволі посередні міста через те, що маю багато гір, але все одно вирішив, що потрібно щонайменше четверте місто, адже грати за міссісіпців і не збудувати багато міст – це пізір, це ганьба. Тому, не дивлячись на те, що це місто, воно майже не має клітиночок, все одно будую, все одно перетворюю його на місто, адже всі інші кандидати не в дуже безпечних місцях, або взагалі я щойно поставив ці міста. Дуже велика проблема це, насправді, і в другій добі ви побачите, наскільки тяжко буде тому місту, що я щойно зробив.
е, щось виробити. Але, ну, діватись нікуди, треба ставити додаткові академії, додаткові амфітеатри. Третє чи в четверте краду науку і культуру в наукових і культурних лідерів. Ні. Ні, трошки, мабуть, затупив. Я не знаю як, але чомусь на Греції дуже мало культури. Рим має більше. І краду культуру в Риму, не дивлячись на те, що він мій союзник. Як бачите, останні ходи доби, вони не дуже такі приємні, не дуже цікаві, адже вам треба збудувати якомога більше генералів і якомога більше юнітів. Якщо у вас немає теракотки, то от я більше трьох збудувати не міг. Хоча за Персію будував чотири і навіть п'ять без теракотки. Не знаю, в чому річ, але в... за міссісіпців це мені тяжче зробити. Можливо, в Персії є якийсь таємний баф на будівництво генералів, не знаю. А можливо, в тій грі, коли я збудував п'ять генералів за Персію, в мене була Петра і пантеон на каміння. Тобто просто більше промки і, можливо, капітал був у сто промки, майже вдвічі більше, ніж той, що я маю зараз. Ще однією проблемою, мабуть, пов'язаною з цим є те, що я розподіляю промку рівномірно по містах, щоб оці мої нові міста щось встигли збудувати. Також, можливо, хорошою ідеєю було б додати п'яте місце, поставити ще дві картки на будівництво наукових та культурних будиночків і збудувати ті самі наукові і культурні будиночки. Але я цього не розробив і вирішив, що краще купити додаткових юнітів. Бо мирне лобі мирним лобі, але трапитись може все, що завгодно. Добудувалась Наланда, тим самим я закрив другий мейлстоун, другу віху е, культурну. А також, бачите, дає науковий бонус і от п'ятнадцять відсотків до будівництва будиночків досить непогано. Але якщо взяти двадцять п'ять відсотків Masteries, то можна ще отримати додаткову науку на кварталах. Оскільки в мене немає унікальних кварталів, унікальних будиночків, то і бонус буде доволі таки мізерний. Купляю за гроші. До речі, триста двадцять, чи скільки там коштувала академія. Можливо, це задорого, і дійсно за ці кошти треба було б зробити п'яте місто. Але я вирішив інакше. Трапилась досить цікава річ, завдяки шпигунству отримав два додаткові а, атрибути шляхом закриття технологій і цивіків майбутнього. Накрав культури і науки стільки, що закрив цивіки майбутнього. Це ж круто. Але це дуже прискорило добу і лишилось шість відсотків. Тому багато коників, мабуть, я не встигну збудувати і починаю прораховувати, скільки ж, скільки ж всього мені потрібно коників. Тобто на три генерали це дванадцять і ще сім поселень, це ще сім, це дев'ятнадцять коників. Я їх всіх порахував і збудував рівно дев'ятнадцять коників, витративши на це додаткове золото. Зараз можна було б перетворити якесь містечко на місто І взяти золоту добу на міста, щоб воно лишилось містом, але я, щиро кажучи, не знаю, яке містечко я б хотів ще перетворити на місто, адже мої кор-міста досить потужні. А, наприклад, перетворювати Канзас там на півночі я не бачу великого сенсу. Можливо, якесь морське місто перетворити на місто мало б сенс, але там майже нема клітиночок, тому я вирішив, що біси з тим додатковим містом, краще куплю конячок, щоб не від'їхати в наступній добі. Гра знов нас заскамила на один крок. Як бачите, ми стрибнули з дев'яноста шести до ста відсотків, але чомусь не отримали наш останній хід, яким би я міг добува-, добудувати арени, бо я поставив будуватися ще дві арени, щоб наступній добі було трошки легше із щастям, але гра сказала ні, свої оці брудні трюки лиши при собі.
Some build monuments to their strength or to their prosperity. The Mississippians pledge their shrines to knowledge and its power to change the world.
Ось вам кінець епохи. Досить непогано зіграв, можливо, не достворював міст. Мені от здається, що можна дійсно усім міст зіграти. Навіщо це? Не знаю. Маю побоювання, що якщо зіграти всім міст, то в наступній добі у вас не буде взагалі золота, а мені подобається, коли в тебе багато золота, адже ти можеш перетворити свої містечка на гірські містечка, щоб збільшити приплив золота, а золото дає вам додатковий темп, це ваша друга промка. Дуже цікава ваша думка, чи взагалі варто воно того, щоб мати сім міст в кінці першої доби. Не знаю, я не певен. Дуже стрьомно, але треба спробувати якось. Сподіваюсь, відео було вам корисним і заслуговує на лайк, тож не забудьте поставити лайк. Щоб не пропустити наступну добу, обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо ж вам самим цікаво зіграти в сьому циву, то вступайте в мою групу в Діскорді, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!